Щоб було видно тільки вкладку, по ідеї. Ось фінальну. Хвилинку. Так, а ну, фінально, так бачите вкладку?
Так.
Чи не бачите? Так. А ну, зараз попередню, зараз я третю відкрив вкладку, не бачите, так?
Ні.
Бачимо.
Добре, тоді зараз я тут напишу імена і бали.
Хто ще думає про Джона Сіну, візьме він той титул чи ні? Чи все задарма?
Я думаю, що ні, це розтягнеться ще до одної WrestleMania. Тобто це буде так, як з Коді Роудсом і Романом Рейнсом на дві WrestleMania розтягнути історію Коді.
Ну так, але маю на увазі, що в підсумку як буде, візьме чи не візьме? Ну, бо ясна справа, що це в наступній не буде.
Ні, на цій WrestleMania ти маєш на увазі, так?
Ні, то загалом от він, ну, по суті, це вже рахуйте, я думаю, кінець для нього. Візьме чи не візьме до кінця?
Я думаю, що візьме.
А ви про що? Про що?
Джон Сіна, Терхіл.
Про кого?
Реслінг.
А, о.
Миротворець, хто він там ще був?
А ти ж не дивишся реслінг.
Та ну come on, реслінг, мені так смішно, коли обговорюють реслінг на серйозних щах. Це як обговорювати чемпіонський пояс Рокі Бальбоа, який він здобув в важкій вазі.
<laughs>
Так, народ, отже, нагадую, тут, ну так, чекаю бали, все.
Не про собак. Мгм.
Да, тут буде три питання, відповідно, ну, три раунди, кожному по одному питанню. На кожне питання я буду давати вам по хвилині подумати. Бали вже можете скидати. Так як три питання, кожне питання буде присвячено якомусь із трьох розділів, які в нас сьогодні були. Я не буду казати, яке саме питання якому розділу буде присвячено. Заголовки, як завжди, питань можуть вам або допомогти, або навпаки кудись не туди завести. Тут уже, якщо ви логіку зрозумієте часто якусь трошки ізвращенну заголовку, тоді може вам це допомогти. Як ні, то навпаки може десь перешкодити. Так, отже, так, бали ж ви не бачите, так, що зараз приходять мені?
Ні.
Ні.
Ні, добре, так, скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Хтось один не скинув ще.
Як це?
Хтось один. Ні, я дивлюся в себе. 3, 4, 5, 6, 7 людей скинуло.
Я скинув.
Зараз дивимося. Так, Паша є. А, все, Андрій. Так. Все, отже, зараз ще секундомір. Хвилинку.
Отже, перше питання. Нагадую, одна хвилина у вас буде. Все. Якщо що, назва теми ось зверху, не про собак. Час пішов.
Капець.
Блін. Що більше не поставив?
20 секунд залишилося.
Блін, Павло, підкажи. <chuckles>
Тут буде дуже прозоро.
Так, все, хай інші думають, тихо.
Я не підказую, ні, я просто.
Ні, просто не тихо, бо люди ж можуть ще думати.
Все, все, молчу, молчу, молчу.
Це збиває трохи. 10 секунд.
Блін, дятел.
Так. Все, тільки Едуард не написав, отже, все. Час зупиняємо. Відповідей трошки правильних є, аж три правильні відповіді. Це у нас сфінкс.
Єй!
Вау! Перше питання правильне, капець.
Є! <chuckles>
Дожилися. 7 квізів поспіль, перше питання не зміг правильно відповісти.
Да.
Блін.
Коти. Перший це кіт, другий це з давньогрецької міфології, той, який Едіпу царю загадував загадку про людину.
Мгм.
Ну і, власне, скульптура Сфінкс, найдавніша скульптура людства. Так, отже, тепер дивимося. Так, бали поки не пишіть, там, я не знаю, якщо хто раптом пише, бо я ще... А, ні, здалося. Так, отже, Едуард ставив 2 бали, залишається 4. Далі Паша ставив 4. Паша, 58. А далі Антон 30, 114.
А не про собак, це типу
Ну, це
Про котів. <laughs>
кіт.
про собак.
Да, круто, круто.
От я якраз і хотів це підказати, блін.
Мгм.
Так, Андрій у нас переходить в розряд спостерігачів або ні, можеш і писати відповіді, але вже просто поза конкурсом. Так, Даша 20 поставила, 50.
Єй!
Далі. Так, Кирило 2 бали поставив. Мінус. Далі Людмила 10 балів.
І Діма був близько, кіт відповідь, але трошки не докрутив. Трошки не докрутив. Все. Отже, чекаю від вас ставки на друге питання.
А яка там назва? Драко Малфой?
А який Сфінкс любить загадувати загадки, бо я не поняв?
Це Сфінкс, він так, він загадував
Грецької міфології.
Да, з Едіпового, ну,
загадку.
Ой, і
циклу про царя Едіпа, засновника
Ага.
Хто вранці ходить на чотирьох ногах,
Фів.
О.
вдень на двох, а ввечері на трьох.
Двох і.
Да, така жінка там з тілом, з чим?
Угу.
З тілом типу лева, по-моєму, чи кого, і крилами, здається, якщо не пам'ятаю. Ну,
Мгм.
Зрозуміло.
плюс-мінус.
Жахи, там Мілан грає зараз 2-0, програє Лечче. Вони нижче Роми зараз.
Та сьогодні взагалі просто звездець.
Та ні, просто це у Роми ледве не найгірший
Ман Сіті програв, Баварія програла, взагалі.
Так, Дмитро і Даша.
початок сезону в історії.
Чекаю ще. Так, Даша є.
Є. Є.
Вони вище Мілану.
Та вони зливають тренера, що ви дивуєтесь?
Діма ще. Мгм. Так, все, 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 все.
Ібрагімовича хай зламають зразу.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, все, відкриваю наступне питання. Хвилина пішла.
Блядь.
А, ага. Кому? А скільки там у нас часу?
А що треба назвати?
Да,
Кому адресовано присвяту? Півхвилини. 20 секунд.
А,
10.
Как всегда.
да, зараз.
Ну, давайте, 5 секунд у вас ще є. Так, все. Немає більше цих відповідей. Все, добре. Отже, ну, Діма, відразу скажу, що зарахую тобі. Ти ім'я забув, але ти вказав, хто це. Так.
А якщо прізвище написав, а ім'я ні? Тому що я забув, як його звати, написав.
Да, зарахую. Це Джордж Мартін.
Yes!
Блін, я згадала вже пізно, це цей "Дом дракона", так, ще
Да.
Шакнило.
Ну, тому, власне, Драко, да.
написав. Я все, да.
Але зарахую, да, я зарахую, відповідь була вже ж добре.
Драко.
Так, отже, тепер дивимося. Едуард сьогодні у нас на чилі, на розслабоні в фіналі. Залишається 2 бали. Далі Андрій, так, Андрій у нас морально підтримує нас. Так, Кирило Теж, на жаль, неправильна відповідь. Паша теж. Так, далі. Так, ну і раптом хто не в курсі, просто так як він дуже довго пише, дуже, то це вже стало як мем.
Мгм, мгм.
Так.
Да, мем.
Антон, 54 бали, вже 168.
Я так розумію, питання з
Так.
<chuckles>
переможцем.
3 з 3 я ще ні разу не вгадував, це точно пам'ятаю. І за перше питання цього клятого. Може, тут вийде.
На моєму кіноквізі другому, якщо я не помиляюсь, ніхто жодної правильної відповіді.
Так, там було звездець, come on.
Да. Про зоряні війни.
<laughs>
А ви на дату там скаржились, люди.
А, ні, Дмитро, мені можеш відмінусувати, я після часу відправила.
Ні, я ж сказав, я ще чекаю трошки.
А.
Ти була до того, як час закінчився, то сказав, ща, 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 ща. Тобто я зрозумів, що ти зараз пишеш.
Я просто зрозуміла, хто це вже потім, що типу він пише, пише роками, що я ще там в школі працювала, а він писав ще, бляха.
Зарахував, нормально. Ти ще в школі вчилася, а він ще писав, да?
Мгм. Ні, працювала вчителем.
Ну, я маю на увазі, що вчилася, а потім...
Та ну це не
<laughs>
Мені чи come on.
так вже й давно було. Ну, come on. 10 років тому.
Мгм, мгм.
Так, чекаю бали.
Ех.
Мгм. All in, all in. Come on, що?
Ну, один залиш.
Ні, all in.
Я один залишив.
Та come on, то несерйозно.
Ну, щоб не з нулем.
Правильно, правильно мислите.
Та тут зараз буде кіно і музика.
Ні, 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 ну тобі.
Кіно і музика має бути, правильно?
Так, тобі ти. Так,
Я не скажу. Дивіться, самі розбирайтесь.
ти змагаєшся за перемогу. Я вже не змагаюся.
Так, Паша, я ще від тебе чекаю.
Зараз дату дадуть, панове, разом з
Зараз.
Да, то <laughs>
кіно.
Та срав пес, перділи гуси.
Кіно і дату, і думайте. Два в одному.
Так.
Антон, all in.
Отже, дивіться, перед третім питанням невеличка ремарка. Тут може здатися вам, що відповідей ви, може, з двох будете вибирати, не знати просто. Ну, якщо ви зрозумієте про що питання, то краще напишіть тоді обидві. Я тут зарахую...
А,
Ладно, не так. Я просто не хочу сказати, яку відповідь я не буду зараховувати, а яку буду, бо це буде, може, підказкою. Давайте...
підказка, не треба. Давай 2 відповіді всі, окей.
Да, якщо пишіть дві, бо якщо ви напишете одну і не та, яку я задумав, то та відповідь, наскільки б вона не була близькою, я її не зарахую. Тому про всяк випадок пишіть, якщо раптом що, дві відповіді, якщо у вас виникнуть в голові дві відповіді. Тому що я тут зарахую конкретно одну відповідь. Та, яка вам може здатися правильною, ну, попри всілякі протести, відразу кажу, я не зарахую. Отже,
Почекай. 5 хвилин.
що 5 хвилин?
Ні-ні-ні, тут.
Та то не тобі.
А, відкривати все?
<chuckles>
Всі готові?
Да.
Поїхали.
Має сина.
Та це дуже легко.
В лапках має.
Це дуже.
Серйозно?
Так.
Напиши мені.
Та, ага. Ну come on, так. І останнє. Мені, що дивно, мені останнє речення, яке.
Так, все, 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 все. Теж хай люди думають все, не збиваємо потім.
Добре, я знаю.
Давай.
Мабуть.
Все, тихо, не збивайте людей.
Шкода балів нема вже.
20 секунд залишилося.
Господи, це має бути вірна відповідь.
10.
Я вообще без дупля, щось не пішло.
Come on, це кіно.
Ну, не знаю.
Так, все. Відповідей, якщо немає, то все. Антон, я тобі, на жаль, відповідь не можу зарахувати.
А чому? А як?
Дивись, поясню чому, поясню.
Ви ж просили дві написати.
Да, дві. І ти актора сказав правильно, але героя обрав не того.
Правильно.
Мені треба було героя. Це Маска.
Окей.
Є!
О, я Грінча думав.
Тому що, да, він зелений теж, але дивіться, пес в нього теж Майло.
А що за син?
Друга маска ж, так, там.
Да, порода Джек Рассел Тер'єр теж, як і в Маски.
Угу.
Ну, собака, да.
Майло.
А син?
А має сина, а потім вийшло продовження «Син Маски», але Джим Керрі не захотів там зніматися в цьому
Так.
А, я не а, ну так.
фільмі.
Це один з найгірших фільмів в історії вважається.
<laughs>
Рейтинги
Так, отже, дивимось.
Є!
Так, я зараз вимкну екран, щоб була якась інтрига, потім увімкну.
Ні, інтриги.
Зараз
Я знаю, що я перемогла.
Ні, мені здається, я вже понял, хто виграє.
Ну ти ж не знаєш, скільки Антон поставив. Зачекай, чого ти
А!
Неважливо, вітаю, вітаю.
Так, тихо, тихо, давайте, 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 поки що не кажіть, зараз я
Ну, come on!
Ні, ну
Я поставила
Може, Антон один.
напишу.
все.
якщо Даша поставила all-in, а він поставив щось і поставив неправильно, то по-любому Даша виграє.
Ну та, я вітаю, вітаю з перемогою.
О, до речі, так.
А, ну.
Вперше.
80.
А, до речі, 13 балів, хитро, да. Ти поставив, значить, що Даша може взяти максимум, і було в тебе 181, аби правильна відповідь.
Да.
На один би бал випередив би.
Антон, а що таке?
Ай
Нова
Я
негідник, ай
стратегія.
скажу,
негідник.
<laughs>
поки що жодного квізу з трьома з трьох питаннями.
А чого не all-in знову?
З першого причому.
Мгм.
Мгм. Ну нічого. Завтра музика, там буде гірше.
О, я завтра буду кричати, співати і все
О, блін, ні, музику.
А я буду для кількості.
робити.
А питання для Павла, там багато буде прослуховування?
Сподіваємося, що так.
Ну, більше половини.
Та трошки буде.
Ні, не треба трошки, давай багато.
Ну, я, якщо чесно, старався побільше давати, щоб там
Мені не треба багато.
Так, отже, ось фінальні результати.
прослуховування не було.
Вітаю, вітаю.
Ха-ха!
Вітаємо.
Так, ну, коли як не 8 березня перемагати, дійсно.
Вітаємо
Так, звичайно.
Та
найкультурнішу, як виявляється, серед нас.
<laughs> Ага.
Найкультурно освічена.
Так, це про мене.
Культуристка.
<chuckles>
Культурист.
Так, Паша, завтра о котрій, нагадай?
Дякую.
Восьма.
8? Окей. Так.
Мені ще трошки треба два питання фінальних і два питання таких дописати.
восьме?
Ну і там.
Так, ми сьогодні бачили. Музикальний квіз 87% тільки.
Ну, я вже в другій годині ночі не хотів скидати, тому поставив, типа, пізніше, щоб прийшло зранку. 87%. Ну, я ще подописував. Ну і, ну, зразу кажу, що кота в мішку і аукціону не буде, але буде інша фішка.
Яка фішка?
Та можна не спішити. Я два з трьох фінальних питання вже на квізі дописував.
<laughs>
<laughs> Круто.
Поки вони думають, поки вони думають.
А <laughs>
<laughs> Та-та-та.
Та ну, блін, Антон, крутий був квіз.
Да.
Зато у всіх полихало, знаєш, як то кажуть.
Та я шкода, що Сергія Березня.
Ти всесвітній пишеш?
А поки ні, я надзвичайно зайнятий. Я думаю, десь до травня, можливо, її не буде, або до червня.
М. Я думаю, що на наступні вихідні я допишу.
До травня?
Ну, як мінімум, ну, якщо не вийде.
Ого.
Так.
У нас з друзями така є традиція: хто виграв, той пише наступний квіз. От я наступний квіз на наступні вихідні допишу.
А яка тема?
Все. Щось десь колись.
О.
Все, все.
Да, так і треба.
Крутяк.
Ще момент. Є готовий кіноквіз.
Прекрасно.
<laughs>
З датами?
Я його теж так. Я його написав, бо нічим зайнятися було, якщо чесно. Якщо хочете.
Ви просто Кирил побачив дати і
Ні, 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 ні. Я врахував помилки попередні.
<chuckles>
тепер буде
От
Квіз за
важче.
це нас питання цікавило.
важкістю. Ні, ні.
Ну, come on, про серіали в тебе був класний квіз.
Квіз за важкістю десь як серіал.
Ну, прекрасно.
Супер.
Коротше, у нас уже пробка.
Тобто.
Даша, Кирило, Люда, всі пишуть квізи.
Та Даша в його пише
<chuckles>
Ну, я ще не скоро завершу, тому
3 місяці.
Ну, я про те, що загалом це радує, що так прикольно.
да.
Ну так це
А, Андрію, до
Андрій,
круто, це круто.
побачення.
дякую.
Та, Андрію.
Андрій, дякую.
Просто.
Андрій, бувай.
Єдине, що якщо вже так, на наступні вихідні, то в мене 16-го получиться хіба після 9-ї, ну, типу в неділю.
Ну, нічого страшного.
А в суботу?
Так, в суботу можна, якщо що.
Ну, можна, ні, в суботу, да, бо тому що перед квізом буде ще партія в покер.
М.
А ви на гроші граєте?
Блін.
Ні.
Блін, а як ви граєте?
Ми домовились, що.
А граєте онлайн або збираєте?
На документи.
Ні, збираємося, в мене є набір.
Бля. А де ви живете?
Круто.
<laughs> У нас теж є набір, ми приїдемо.
<chuckles>
Адрес, вулиця.
<laughs>
Тернопіль, місто Київська, 6, п'ята
О, ні, то
Ех.
квартира, заїжджайте
далеко.
То ще доїхати треба.
там.
Я завжди мріяв собі компанію для покеру зібрати, але...
<chuckles> Да, бо ти мені програєш.
Можемо якось онлайн скооперуватись, до речі, зіграти в покер.
Оце було, але
Круто.
Та вже йду, зараз я
платформа.
Як в покер грати?
йду. Вже хочу футбол
Що-що?
Платформа.
пограти. Іди.
Покер важко
Платформа яка?
Іди.
навчитися грати, бо я.
Ні, то не важко, Антон, то таке. Якщо тобі
Та ну,
Повір,
везе, то тобі везе.
звісно.
коли ще
Де грати? Де грати? На якій платформі?
Та це треба якісь, да, я не знаю, чесно, я не, ну, думаю, по-любому є якісь, звісно, це ясно, але
Ось.
якийсь Покер Старс
тут.
PokerStars заблочили в Україні.
елементарно.
Ну як заблочили, там якась незрозуміла історія. GGBet, ну я не знаю, можна там, чи GG Poker цей.
Та, ну, come on, онлайн-платформи існують інші.
А ви. Та, онлайн можна просто на сайт. Я думаю, купа сайтів, де можна
Ну, да.
Я
Ну круто,
просто взяти і
також так вважаю.
круто, круто було пограти.
зібрати там код якийсь.
Я, ну,
Взагалі беремо пляшку, покер і можна пограти.
так.
Кожен свою пляшку бере і.
А,
Бйоб, бйоб, так, і погнали.
так ось, Людмила,
Так, я тут.
так ваш квіз до наступних вихідних буде?
Ні, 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 <chuckles> то дуже швидко.
А, ні, не буде. Ну, тоді можу. Так.
Я думаю, що це квітень буде не раніше.
Квітень.
<chuckles> Тут уже ломка.
Ну, там вже березня.
<laughs>
Два наступних він
Та ні, ну просто в квітні там Пасха, і на вихідних там, де Пасха, я думаю, нікому не буде.
А що, ви в церкві будете?
Конечно.
<laughs> Ну, come on.
Даша, Даша, я ходив в церкву, і тоді я перший раз виграв, блін.
<chuckles>
В Гаучо Лігі.
<laughs> Я пам'ятаю.
Може, ще й мені сходить.
Працює. Працює.
Воно працює.
После каждой игры, после каждой игры, да.
После кожної. І до речі, ви будете сміятися, але я сьогодні теж ходив до церкви.
Так ось.
на фентезі.
Ах, у мене сім'я дуже релігіозна, я така невдала трішки.
Ой, починається.
Можу запропонувати на наступні вихідні третій кіно, якщо будуть охочі.
М. А це в суботу?
Обома руками за.
Ну, там вже вирішимо. Ну, в
А я
Доб'ємо
суботу.
можу на неділю дописати.
виживших.
Хочете, субота, неділя буде.
Я вже зараз.
Добре, ну сьогодні взагалі зараз квіз Ігора.
І
Нам з Дашею через 20 хвилин ще на квіз.
<chuckles>
Завтра Павла квіз.
Та взагалі круто.
Передоз, передоз.
У.
Так.
<chuckles>
Тобто...
А я вже думав, а Кирил зараз каже, що він на наступні вихідні пропонує в церкву сходити.
А, до речі! <laughs> Ні, він не туди не ходить, ні.
Ні, я не релігійний.
Я понял.
<chuckles>
Ну, Даша, ти хотів щось сказати.
У нас там друзі хотіли на музичний квіз.
Ну, не друзі, а Аня тільки хотіла.
Блін! Та я і так хвилююся, як малий пацан перед першим побаченням.
Ну,
О, в нас гарні друзі, вони спокійні, нормальні, все
Та нормально, нормально.
Ні, ну
добре.
там тільки Аня, Даша.
я не за то, я просто боюся щось не то натиснути і, коротше, це.
Так, ну і що? Ну, подумаєш.
Боже, ти пам'ятаєш мій перший квіз кіношний?
Я пам'ятаю, що всі.
Це був жах.
Ну, а ну, ти хвилювався тоді, Антон, в принципі, теж хвилювався.
Я дуже хвилювалася, це був жах.
Ну, дивіться, якщо щось випадково натиснути, буде час, щоб написати. Я ж кажу, я останні питання взагалі писав дроби і в третьому раунді. У мене 2 з 3 питань не було. Тому таке. У мене там ще були ці аукціони з котами в мішками. Я половину з них просто не встиг згадати, де вони стоять. Тому нормально, все супер.
Все було гарно.
А я настільки хвилювався перед своїм першим квізом, що доручив його Даші проводити.
У мене.
<laughs>
Перший кіноквіз, ну, відсотків на 90 я написав, але сидів з вимкненим мікрофоном і відео, і просто дивився на це. Але, да, ну, Даша впоралася, здається.
Та ні, я хвилювалася також дуже.
А потім думаю, ну, другий, давай вже я.
А от другий кіноквіз був класний.
Ну, come on, у нас тут компанія дуже приємна, а в мене там було хер зна скока людей, дуже багато, 17 чи скільки їх там було.
Він був класний. Ні, ну, багато людей то теж, ну, якщо чесно, таке собі.
Так, мені теж не дуже подобається, коли більше 10.
От
Оце ідеально, 6-7 людей.
7, ну, 8, 8 нас сьогодні було.
О, сьогодні така камерна атмосфера.
Так, ну, тобто, окей, так.
Окей, добре, мене вже викликають.
Так, да, все,
Все.
Так, все, всім гарного вечора.
тоді до завтра.
Так, всім гарного <laughs>
Побачимось завтра.
Я
до завтра.
Побачимось
статуса ще анонсую.
<clears throat>
завтра. Слухайте радіо Павло ФМ.
Павло, ми тебе завтра чекаємо дуже-дуже.
Так.
Так.
До зустрічі.
Так.
До зустрічі.
Ігоре, дякую за
Всім до завтра.
Всім па-па.
квіз. Вас,
Все
Павло, дуже
як завжди.
супер.
вітаю переможця, так би мовити, із 8 березня, і з перемогою на квізі.
Так.
Все, дівчата,
Дякую.
До завтра.
вітаємо ще раз.